Напередодні Дня автомобіліста і дорожника, що його в Україні відзначають вже в неділю, міськвлада відзначила працівників комунальних підприємств, які опікуються громадським транспортом і перевезенням містян. Подяки та грамоти вручили понад 20 комунальникам. Урочистості пройшли на базі «Миколаївелектротрансу». Подробиці дивіться далі у репортажі наших кореспондентів.
За плідну роботу, високий професіоналізм, а також вагомий внесок у розвиток пасажирських перевезень у Миколаєві відзначили комунальників, які працюють у сфері громадського транспорту. Напередодні Дня автомобіліста і дорожника міська влада відзначила понад 20 працівників комунальних підприємств «Миколаївелектротранс», а також «Пастранс».
Передали їм привітання, грамоти, подяки, а також подяки від профсоюзу. Я подякував їм за їх мужню роботу під час війни, а також побажав ставати ще більшими професіоналами і радувати миколаївців своєю роботою. Серед цих людей є не тільки водії, які просто роблять свою справу, а також вони під час війни робили багато чого хорошого. Розбирали завали, будували фортифікаційні споруди, а також розвозили воду. Тому миколаївці частенько, коли їх бачать, повинні просто їм сказати спасибі.
Водіїв, трактористів, механіків, монтерів, а також інших працівників, які долучені до перевезення містян, відзначили почесними грамотами, подячними листами, а також грошовими преміями.
Всі ви молодці. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми придбаємо і нові тролейбуси з автономним ходом, і нові автобуси в достатній кількості, що зможемо забезпечувати нормальне перевезення в місті Миколаєві, і нам будуть потрібні ще більше водіїв.
А тим часом міжнародна донорська організація безкоштовно передала «Миколаївелектротрансу» два сучасних вилкових автонавантажувачі для потреб комунального підприємства. Їх вантажопідйомність складає 10 і 15 тонн відповідно.
Дана техніка буде застосовуватися в наших депо. Та, що 15 тонн, це буде в трамвайному депо, та, що трошки менша, 10-тонна, буде застосовуватися в тролейбусному депо. Ми будемо її залучати до виконання різних робіт, від там підняття транспорту до монтажу рейкошпальних решіток, перевезення шпал по території. Вона буде в повноцінному циклі робот підприємства використовуватися для більш ефективного та швидкого виконання робіт. Вдячний всім міжнародним партнерам за ту допомогу, яку вони надають Миколаєву. Зараз саме подяка є організації ЮНОПС за те, що вони надали нам ці два навантажувача. Вони потрібні в роботі комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Нова техніка вже використовується комунальниками і служить для потреб міста. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».